Лише українські праві можуть об'єднати цю Україну. Лише українські праві. Чому лише українські праві можуть об'єднати такі, як я, цю Україну? Тому що лише я знаю точки дотику стосовно кожного українця. Як перемогти цей режим тоталітарний людоїдський Зеленського? Саме я єдина надія України на майбутнє, єдина надія. Ті, хто пише мені ненависть та злобу, відповім коротко. Я не відповідаю агресію на агресію. Але знайте одне, рано чи пізно ви будете жити на Росії, а не тут, в Україні. Ті, хто ненавидить нас, українських правих. І так, я головний ідеолог українського радикального націоналізму. Саме так, і юрист, який захищає права українців, титульних українців. Але це не означає, що потрібно когось ненавидіти. Але частина, на жаль, завезених росіян і далі продовжують колотнечу в Україні. Я вам так скажу, дограєтесь, що будете позбавлені майна, громадянства, можливості тут вчитися, грошей, і будете депортовані на історичну батьківщину як Прибалтиці. Але більш швидко і без жодних іспитів. Депортація. Підстава стаття сто шістдесят перша щодо ненависті до українських радикалів. Підстава. Депортація до групи осіб ненависті, яку ви до нас розповсюджуєте в соціальних мережах. Стосовно там зґвалтування, чи хтось там не сповна розуму, чи комусь зламати хребет. Це ж ваша фішка, російська фішка. Чи комусь щось відрубати. Це ж ви пишете. Так от, нешановні, нас, ви зарано увірили в свою перемогу. Настане наш час, коли вас ми звідси викинемо. І дуже скоро це відбудеться. Дуже скоро. Людям Корчинського це на замітку.
Збирайте списки тих людей, хто е, пише щось подібне, і позбавляйте їх громадянства. Вже зараз майна всього позбавляйте. Якщо не працює Республіка Україна, працюйте самі, брати та сестри. Слава Україні! Корчинському привіт від мене. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К, мобілізації коштує і військовому праву коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, який робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.